Що таке життя? Як його якось виявити? Оця, м, ця сила, оця іскра Божа, яку ми назвали життям. Оця енергія, яка оживляє, яка надихає. Це, я можу це сказати на тих якихось прикладах, на тих асоціаціях, порівняннях, які я зараз вже краще сприймаю. Це як уявіть, що ви в натовпі, де люди, ну, неадекватні, і всі вони щось там валають, це достатньо дурне щось таке, і вони хтось гучніше, хтось слабше, хтось виє, хтось ниє, хтось просто матюжиться. І тут десь там ви чуєте мелодію, ви чуєте спів. Це життя. Уявіть, що ви десь, оце як сірі такі дні, коли затягнуло такими низькими чорними хмарами, ще плюс туман. І це вже триває дуже довго. І це вже давить дуже довго. І ось появляється промінчик сонця. Хмари розійшлися, і сонечко прорвалося до вас. Це є життя. І ви розумієте, що є щось краще, світле, що є якась надія. Це як те, коли все вже затхле, як в затхлому погрібі, як, не знаю, на смердючому гнойнику. І тут подув свіжий вітерець. Він не зрозуміло, звідки взявся, він подув, і ви відчуваєте оті свіжості, що є щось, що можна життя наповнити якимись іншими ароматами. Є кудись рух, що можна кудись переміститися. Це як коли навколо вже задовбало холодом, то жарою, то холодом. І тут вас огортає тепла, ніжна водичка. І вона вас як омиває. Ви відчуваєте це полегшення, ви відчуваєте цей комфорт, ви відчуваєте цю гармонію, цю ніжність цієї води. Оце є життя. Саме дивне, що джерелом цього всього є ми. Я, ви, вона, він. До речі, інші життєві одинички, собачки, там так далі. Вони це випромінюють. На жаль, нас так сильно затуцали, ми так стали матеріалістами, що ми перестали це відчувати. Насправді це просто аналогії, які я мушу використовувати на те, що справді можна відчути. Отак. Таке воно життя. Воно, воно оживлює.